Хто б що не казав на Банковій, але тема 20 травня для Зеленського не закрита. Європейський Союз так акуратно зсунув початок діалогу про членство України в Європейський Союз. Хочу нагадати, що Зеленський з обранням почав шахрувати з Конституцією просто публічно. Таким чином і Татаров, і Андрій Богдан повернулися у владу. Сума управлінських діянь, до яких вдається і Зеленський, і його оточення, інколи нагадує просто колаборацію з окупантом, тобто здача національних інтересів. Після зміни генерала Залужного Україна втратила більше територій, ніж відвоювала в 23-му році. Володимире, публічно нагадую, що опівночі 20 травня 24-го року завершується твій конституційний п'ятирічний президентський строк. Хто має розум, той зрозумів. Хто сумнівався, той сумніви розвіяв. І лише ти, найвеличніший президент в лапках, та подібні тобі виявились глухими, сліпими і йолопами. Але найголовніше, що в Європейському Союзі створюється велике агентство відновлення України. Вірю, що колективний розум дасть нам уникнути масових заворушень. Вітаю, друзі! Хто б що не казав на Банковій, але тема 20 травня для Зеленського не закрита, і для українського суспільства вона ще більш не закрита. Тому що в Конституції немає жодних застережень і жодних заборон на проведення президентських виборчих кампаній. Мова йде про неможливість проведення парламентської кампанії. У нас парламентсько-президентська республіка, і та концентрація влади, яка зараз всупереч Конституції трапилася на Банковій, тобто зусиллями не скільки самого Зеленського, бо він виглядає, чесно кажучи, правовим неофітом, хоча має диплом про юридичну освіту, але, по-моєму, він не дочитав навіть преамбулу Конституції, тому з нього, як кажуть, взятки гладкі. Але це не звільняє його від кримінальної відповідальності за порушення Конституції. Адже він брав на себе функцію гаранта Конституції, це значить, що гаранта захисту прав громадян. А трапилось так, що він із гаранта захисту прав громадян став узурпатором влади, руйнівником Конституції, за що й доведеться відповідати. Зараз всі задаються питанням, а що трапиться зранку 21-го? Зеленський нелегітимний? З Зеленським перестануть спілкуватися?
З Зеленським не перестануть спілкуватися, але ефективність рішень будь-яких буде дещо гальмуватися, і динаміка прийняття рішень буде гальмуватися. Адже неспроста Європейський Союз так акуратно зсунув початок діалогу про членство України в Європейський Союз після виборів Європарламенту. І вибори Європарламенту, і оця правова колізія із статусом президента після 20 травня в Україні створюють реалії, які потребують політичної розв'язки. Більшість таких тупикових ситуацій, коли є правові лакуни, розв'язуються в політико-правовий спосіб. Тобто великою політичною суспільною угодою, ад-хок, одноразовою, саме на цей випадок. І для України справді відкривається можливість укласти таку угоду між парламентськими партіями, наприклад, між парламентом і Зеленським. Зеленський на період, який лишається він у владі, гарантує, що він не буде балотуватися більше в президенти. Парламент надає згоду на його перебування на посаді президента, але парламент внаслідок цієї угоди повертає собі всі права парламентсько-президентської республіки. Парламент же зі свого боку в цій угоді зобов'язується перед Зеленським сформувати коаліцію національної єдності, а коаліція, відповідно, затвердить програму до завершення бойових дій, в якій серед всіх зобов'язань будуть і зобов'язання гарантувати рівноправні, чесні, прозорі, за європейськими стандартами президентські і парламентські вибори після завершення бойових дій. Ну, а решта зобов'язань – це стабілізація ситуації в країні, зростання економіки, відновлення виробництва боєприпасів і всього, що необхідно Збройним силам. Тобто після 20-го країні потрібно укласти нову конституційну угоду. Можливо, я заголосно сказав конституційну, але ж мова йде про повернення норм Конституції. Тому, швидше за все, її можна навіть так назвати конституційною угодою, бо парламент, в силу того, що він був складений із партії Зеленського, з монобільшості і з прикуплених депутатських груп, парламент, по суті, толерував потоптання Конституції. Тому зараз головне завдання парламенту – відновлення норм дії Конституції. Відновлення парламентсько-президентської республіки, створення коаліції парламентської, оскільки цей парламент вичерпав свій термін, але Конституція передбачає дію скликання парламентського аж до можливості проведення виборів і до зміни новим складом, обраним на загальнонаціональних виборах. Оскільки провести парламентські вибори не складається можливим на сьогодні, то парламент продовжує діяти. Але ж подивімося, в нас був схожий досвід 2014 року, коли Янукович втік. І тоді в представників партії регіонів і їхніх поплічників все-таки вистачило клепки допомогти націонал-демократам відновити керованість державою, переобрати спікера і створити умови такого для примирення внутрішнього. Та найодіозніші дійсно постаті, там Клюєви, ну, той самий, наприклад, Янукович, його прокурори, там, ну, ціла шопка найближчих, наближених до Януковича людей дійсно потрапили під розслідування. Але, в принципі, це не зачепило масово людей, і навіть той закон про люстрацію, який був прийнятий, він швидше був прийнятий не для того, щоб покарати і люструвати принципово, а там про люстрацію не передбачала, наприклад, арештів і судових розглядів для ряду чиновників. Натомість, по суті, оточення Януковича просто законодавчо заборонили цьому оточенню повертатися у владу. Я хочу нагадати, що Зеленський з обранням почав шахрувати з Конституцією просто публічно. Подивімося, вони для того, щоб Андрія Богдана, люстрованого замміністра Кабінету міністрів Азаровського, повернути у владу, вони змінили назву із адміністрації президента на офіс президента і нібито трошки там скоригували функціонал. Таким чином і Татаров, і Андрій Богдан повернулися у владу. Єрмак, до речі, під люстрацію не потрапляв, тому що він був всього лише помічником народного депутата від партії регіонів. Тобто це дуже дрібна посада, щоб на нього поширювати жорстко фільтр. Але в уяві суспільства, в уяві громадян його причетність до партії регіонів, звичайно, була зафіксована. Ну, тому зараз Зеленський і його оточення стало зафіксувався в уяві громадян як реванш партії регіонів. І здача національних інтересів – це цілком в концепції партії регіонів, колабораційної партії, яка співпрацювала із, звичайно, з Єдиною Росією і Компартією Китаю в рамках авторитарного проєкту. Це я нагадую на всяк випадок, якщо хтось забув, хто були партнерами партії регіонів, Єдина Росія і Компартія Китаю. Отак от, щоб без то знали, як кажуть галичани. І от за цих обставин, коли ці рудименти партії регіонів в «Слузі народу», вони проявилися дуже виразно, і реванш партії регіонів у варіанті «Слуги народу» став ще більш випуклим під час війни, тому що сума управлінських діянь, до яких вдається і Зеленський, і його оточення, інколи нагадує просто колаборацію з окупантом, тобто здача національних інтересів. Чого нам коштувала зміна головнокомандуючого Збройних сил? Наскільки мені відомо, вже втрачено десь чи не 400 квадратних кілометрів. Тобто після зміни генерала Залужного Україна втратила більше територій, ніж відвоювала в 23-му році. Отакі є думки. І це дуже прикро. Це прямий результат провокативних дій, я б сказав, колабораційних дій найближчого оточення Зеленського. Я вже не кажу про законодавчі рішення, я вже не кажу про абсолютно ідіотську ситуацію із діями ДБР, наприклад, БЕБ, коли в матеріалах слідства випливають юридичні і географічні адреси виробництв збройних і тому подібне. І потім противник по цих даних просто лупить по цих об'єктах, і на тому українське виробництво озброєнь закінчується. Генерал Омельченко, на матеріалах якого я базував свої попередні матеріали щодо 20 травня, зробив чергове звернення, таке заключне, до Зеленського. <coughs> Цитую. Володимире, публічно нагадую, що опівночі 20 травня 2024 року завершується твій конституційний п'ятирічний президентський строк. Чи будеш ти вважатися легітимним президентом України без виборів? Після 20 травня висловились всі, хто бажав, в тому числі фахівці конституційного права.
Для тебе були зроблені об'єктивні висновки і подані мудрі пропозиції. Хто має вуха, той почув, хто має очі, той побачив, хто має розум, той зрозумів, хто сумнівався, той сумніви розвіяв. І лише ти, найвеличніший президент в лапках, та подібні тобі виявились глухими, сліпими і йолопами. Ти не прислухався до поради спеціалістів у сфері конституційного і виборчого права. Володимире, ще в листопаді минулого року твій соратник, голова фракції «Слуга народу» Арахамія, коментуючи сумніви політиків і юристів щодо твоєї легітимності після закінчення п'ятирічного президентського строку, заявив, нам потрібно зробити подання до Конституційного суду від народних депутатів, щоб він дав роз'яснення щодо питання легітимності президента, щоб припинити всі маніпуляції. Його пропозицію підтримали політичні експерти, партійні громадські діячі, а також юристи, в тому числі фахівці в сфері конституційного і виборчого права. Серед них був і я, кандидат юридичних наук, доцент, учасник підготовки прийняття Конституції. Володимире, на початку року я публічно звернувся до тебе від імені юристів з проханням, щоб ти подав подання до Конституційного суду, щоб він надав офіційне тлумачення статей 103 і 108 Конституції України. Зокрема, чи маєш ти конституційне право продовжувати виконувати повноваження президента України, тобто бути легітимним президентом України після закінчення твого п'ятирічного президентського строку 20 травня 2024 року до вступу на пост обраного президента України після скасування воєнного стану. Своїм зверненням до Конституційного суду ти б усунув політичну напругу в суспільстві і підстави для маніпуляцій щодо твоєї легітимності як президента України. Якби ти це зробив, то на сьогодні країна б вже мала рішення Конституційного суду з цього питання. Швидше за все, воно було б позитивним для тебе і передбачало, що після 20 травня ти залишаєшся легітимним президентом до вступу новообраного президента України після припинення воєнного стану. Володимире, рішенням Конституційного суду ти ліквідував би підстави у кремлівських політтехнологів і пропагандистів активно розганяти в Україні і Європейському Союзі США сумніви щодо твоєї легітимності після 20 травня. Отака от історія. Я цілком згоден з генералом Омельченком. Тому, коли терміни вибігли і рішення Конституційного суду, якщо от є рішення від 15 травня 2014 року, наскільки воно достатнє для того, щоб потлумачити нинішню ситуацію, це, звичайно, я маю свою точку зору з цього приводу, але мені б хотілося, щоб все-таки Це рішення потлумачили з точки зору нинішньої ситуації, нинішніх обставин, саме конституційники, фахівці з конституційного права. Я ж вважаю, що в ситуації, яка нині склалася, єдиний раціональний інструмент – це конституційна угода. Наприклад, після 20 травня укладається між президентом і парламентом двостороння угода, в якій президент зобов'язується не балотуватися більше після протермінованого перебування у владі. З іншого боку, він бере на себе зобов'язання сприяти відновленню конституційної моделі, яка зафіксована і порушена зусиллями самого Зеленського і його оточення. Тому країну треба повернути народові відремонтовану, а не схиблену на егоцентризм Єрмака чи Зеленського. Це раціональна ідея. Парламент фіксує в угоді свої зобов'язання сформувати коаліцію, розподілити комітети згідно нових обставин, можливо, додати пару парламентських комітетів, тому що війна потребує, мабуть, ну, розширення. Тобто я б, наприклад, думав про спеціальний комітет з військово-промисловий комітет парламенту. Я би розширив комітет з євроінтеграції, комітет у справах ветеранів і спеціальний, ну, якийсь спеціальний комітет з питань відбудови. Адже в нас є агентство в рамках, ну, воно так, в рамках і поза рамками на основі колишнього Укравтодору, агентство реконструкції, але найголовніше, що в Європейському Союзі створюється велике агентство відновлення України. І дзеркальну структуру в парламенті, яка б забезпечувала законодавчу дії такого підрозділу європейського, треба думати. Тому угода двостороння між парламентом за підписом голів фракцій, мабуть, і депутатських груп. Або взагалі таку угоду можуть підписати фізично всі народні депутати, які війдуть в коаліцію. Це, нагадаю, що коаліції парламентські згідно регламенту створюють фракції, але тут можна ад-хок піти на певну процедуру. Хоча, звичайно, наприклад, Батьківщини, Європейської солідарності і Голосу достатньо і слуг, щоб створити коаліцію навіть згідно регламенту.
Така угода б зняла б напруження, дала б певну передишку і, по суті, задіяла б у організацію державної влади, в тому числі і усунутих внаслідок виборів Зеленського політичних проєктів, політичних партій, які змушені були перебувати в опозиції. Ну, єдина послідовна опозиційна сила — Європейська солідарність, тому, звичайно, що обійти Європейську солідарність в такій угоді буде неможливо. Навіть якщо Зеленський спробує укласти таку угоду за участі, наприклад, Батьківщини і Голосу, то західних партнерів така ситуація не влаштує, і український народ також не влаштує, оскільки всі прекрасно пам'ятають, що в Порошенка залишається величезна електоральна підтримка і величезний сегмент виборців, який ще й структурований за певними регіонами. Тобто обійти Київ і Західну Україну в розподілі влади нинішньої внаслідок такої коаліційної угоди буде неможливо, бо там роль Європейської солідарності просто домінантна. Дякую, друзі. Вірю, що колективний розум дасть нам уникнути масових заворушень, як би не пер з егоцентризм із Зеленського, з його оточення, але якщо вони не поділяться владою найближчим часом, ну тоді в законодавстві, точніше в Кримінальному кодексі, буде чим поділитися з ними. Дякую. Слава Україні!